Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні переходимо до нового розділу, будемо вивчати, як користуватися програмою Locus Map. Отож, е, дана програма встановлюється на телефон. Е, зразу хочу попередити, що на айфонах, тобто на App Store, її поки що немає. Тому всі телефони, які підтримують систему Android, заходимо в Play Market і, власне, в пошуковику прописуємо Locus Map. Ось тут вона вже в мене прописана. І встановлюється вона як будь-яка програма чи додаток на вашому телефоні. Отож, друга програма зверху, яку ми бачимо, це, власне, четверта версія, бета-версія. В мене є варіант видалити і відкрити, тому що програма вже в мене встановлена на телефоні. У вас, звичайно, буде спочатку завантажити, а потім встановити. Отож, відкриваю дану програму, яка вже в мене встановлена. Для коректної роботи нагадую, що у вас має бути включене місце розташування або джі пі ес, так? Відповідно, по центру екрану, от ви бачите оцю синю стрілку, це, власне, ваше є реальне місце розташування, де ви знаходитеся, відповідно, на карті. Тепер по меню. Значить, вверху в нас є масштаб, тобто ми бачимо зараз вісім метрів в цьому відрізку. От бачите, я можу так збільшити аж до двох метрів, це саме найбільший, що роздільна здатність, тобто саме найбільший масштаб. Тепер основне меню знаходиться в лівому нижньому куту екрану, є дана така решітка, натискаємо. Тут можна, відповідно, бачити менеджер карт, пошук, точки, маршрути, записи і так далі. Тут багато є налаштування внизу, так? Далі. Тепер по е, основних кнопках, які ви бачите на екрані. Деякі з вас будуть за замовчуванням, деякі можна вивести додатково. Е, не впевнений, що вони будуть, але якщо будуть, е, щоб вам було зрозуміло, як ними користуватися. Значить, перша зліва кнопка, такі ромбички два, так, це в нас є вміст екрана карт, тобто тут можна перемикати між картами, накладення робити, бачите найближчі точки, фото з геотегами, сітка координат і так далі. Все, що ви бачите в цьому меню, можна з ним працювати. Е, наступна кнопочка, е, такий кружочок, е, якби приціл, так? То коли, якщо ми е, відходимо десь по карті в інше місце, і нам треба е, зразу побачити, де ми знаходимося, натискаємо, воно зразу нас повертає в початкове місце, де ми реально зараз перебуваємо. Далі, масштаб карти можна змінювати як двома пальцями, розсуваючи, звужуючи, так і використовуючи плюс-мінус, е, який ви бачите також на екрані. Е, кнопки справа від е, екрана. Відповідно, перша верхня таке око, якби так, натискаємо, це, власне, основні елементи карти, тобто К М Л, К М З, що в нас є тут е, встановлено. Далі, відповідно, наступна кнопка — це в нас є бібліотека, тобто є мої точки, уподобання і так далі. Е, наступна — це е, йде запис маршруту, можна налаштовувати його, е, редагування маршруту, е, кнопочка з такою камерою, якби, коли ми натискаємо, відповідно, ми бачимо, е, відповідно, ми коли натискаємо її, то ми можемо створити точку разом з фотографією. Тобто фотографія буде ідентифікатор нашої точки. Дуже зручно, от коли ми, наприклад, закладаємо пробні площі, і крім координат, ми можемо бачити зображення, відповідно, де воно знаходиться. Також в інших ситуаціях. Тепер нижня кнопочка з плюсиком така, така сама, як верхня, тільки тут теж створюємо точку, але вже без фотографії. Детальніше поговоримо згодом в цьому відео. Наступна така з блискавкою кнопочка — це перемикач карт, де можна відповідно міняти різні варіанти карт. І внизу в правому куточку є знак джі пі ес. Натискаємо, це в нас показує, скільки супутників ловить. Якщо подивитися внизу, в лівому, то пише, що в нас тридцять шість супутників зловило. І нагадую, що для коректної роботи програми, для відслідковування вашого місцеположення, створення точок і так далі, чим, чим більше супутників, тим краща, відповідно, вища точність. Бачимо, що висота у мене зараз двісті шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Швидкість — це коли я рухаюся чи не рухаюся, воно показує, так? То, точність по горизонталі, от бачите, зараз, наприклад, шістнадцять метрів, я зараз знаходжуся в приміщенні, відповідно, кількість супутників менше може зловити, і в залежності від відповідно погодних умов, гірських і так далі, воно може та кількість змінюватися, відповідно, точність може коливатися від меншої до більшої. В правому верхньому куточку ми можемо перейти на компас, відповідно, де ми будемо також орієнтуватися. А тепер е, поговоримо, як створити е, точку, е, використовуючи Locus Map. Отож, я, наприклад, хочу створити точку в місці, де я перебуваю. Відцентровую. Так, відцентровую і, е, відповідно, е, щоб створити точку, я можу вибрати як плюсик тут справа, але якщо у вас немає, то е, переходимо в ліву нижню частину меню, там де решітка, і вибираємо точки.
Тут е, внизу в нас є плюсик, натискаємо. І в нас є варіанти. Можемо просто створити нову точку, можемо фото точки створити і налаштувати, а також можна імпортувати з інших джерел. Ми вибираємо, наприклад, просто нову точку. І е, перше, що ми тут налаштуємо в цьому вікні, це піктограмка. Наприклад, отут, де в нас є піктограмка, тут ми можемо вибрати, е, тобто різні, от є різні варіанти піктограмок, які нам подобаються. Тобто ми можемо що-небудь вибрати для того, щоб потім нам візуально було зрозуміло на карті, що це, що ми там створили, що позначили. Назву, наприклад, я напишу для прикладу точка один. Це необхідно, щоб ми потім знали, що якщо ми багато створюємо точок, або якщо нам треба полігон замикати, щоб ми розуміли, що це за нумерація точок і так далі. Також тут можна, де мої точки, каталог ввести, опис, якщо нам треба для себе якусь інформацію записати. Наступний пункт – моє місце знаходження. Коли ми натискаємо, тут дуже важливо, власне, моє місце знаходження, і ми можемо, власне, тут змінити систему координат. Відповідно, зараз в нас стоїть ю ті ем, рекомендую ю ті ем, бо тут можна і вибирати інші системи координат, але нас цікавить система ю ті ем. От так як в мене зараз видно, X значення після коми є, і Y також значення після коми, тобто не в градусах, хвилинах, а власне отакий. Власне, вказана зона тридцять п'ята N, це буде нам потрібно для наступної роботи. В таких в ю ті ем нам, власне, потрібно. І е, висота двісті шістдесят вісім метрів над рівнем моря автоматично вказує. Зберегти. Відповідно, точку збережено. Якщо ми зараз повернемося на карту і десь, е, е, то побачите, що наша от точка О, значок такого будиночку вже є створена. Е, тепер ще я вам покажу, як можна створити точку, е, якщо ви не є, е, не включений у вас джі пі ес, тобто ви хочете її створити офлайн, тобто незалежності від вашого місцезнаходження. Е, для того я, відповідно, виключаю свій джі пі ес. Е, так, і ось, наприклад, я хочу створити. Знову я переходжу в точки, створити нову точку, нова точка. І е, ось тут, відповідно, піктограму, наприклад, я поміняю якусь інакшу, назву її точка два.
І е, ось тут, де моє місце знаходження, е, вибір на карті. Я беру вибір на карті і, наприклад, я хочу створити точку, для прикладу, ось тут. Ставлю, е, відповідно, е, власне, інше е, місце розташування. Так. І зберегти. Точку збережено. Бачимо, відповідно, що наша точка створилася. Відповідно, ми можемо натиснути на неї. У нас тоді є їх точка два, відстань, бачите, від нашого місцеположення. Також внизу тут ми можемо її редагувати, якщо нам потрібно, або, відповідно, йти до неї, чи ще якісь інші, власне, наприклад, видалити, приховати і так далі. Наприклад, я видалю, так, вона мені не потрібна. Ось на сьогодні це все. Радий вас, що ви переглядаєте наші відео. Працюємо разом для збільшення українськомовного контенту і разом на інформаційному фронті прямуємо, допомагаємо нашим захисникам, донатимо. Не забувайте про вподобайки, ставте питання під відео. До нових зустрічей. Па-па!